Вітаю, друзі! Сьогодні п'ятниця і ми про психологію стосунків. Інколи запитують, чи існує дружба між чоловіком і жінкою, а ще і цікавіше, чи можна дружити із колишніми нашими партнерами. Наприклад, зустрічалися певний час, а потім розійшлися. І за деякий час ми зустрілися, і так ніби в нас якась така дружба з'являється. Чи це так можливо? І в цьому питанні так однозначності не зразу і можна знайти. Одні кажуть неможливо, інші кажуть можливо. І де ж тут правда? Напевно, що для кожного правду кожен собі знайде, так? Але є якісь такі обриси, коли є можливість, а коли ні. Можна, якщо є чіткі межі і немає якихось прихованих мотивів. Але це не завжди легко. Якщо тільки з'являються ці приховані мотиви, якісь непроговорені емоції, почуття, то вони можуть бути дзвіночком, що це вже якась деструктивна частина наших стосунків. Якщо у вас збереглися такі дружні стосунки із своїми колишніми, то продіагностуйте, чи є там щось таке приховане або відсутність якихось чітких меж. Гарного всім дня!